Розкладіть на множники вираз 2х плюс 1 в квадраті мінус 25х в квадраті. Звичайно, ви можете розкрити дужки, а потім шукати якісь способи розкладання на множники, шукати винесення за дужки, групування або формули скороченого множення. Але люди, які знають а квадрат мінус b квадрат, різницю квадратів, можуть одразу застосувати цю формулу. Різницю виразів множимо на їх суму. Це в нас і є різниця квадратів. Подивіться, а в квадраті є? Є. 25 ви можете записати як 5 у квадраті. І тоді 5 в квадраті х в квадраті – це є саме b в квадраті. Можна записати як 5х у квадраті. Отже, я маю різницю квадратів. 2х плюс 1 в квадраті не чіпаємо, переписали, мінус 25 замінюю 5х усе у квадраті. Тоді перша дужка, давайте таку заготовочку зробимо для різниці, а другу для суми. Мабуть, тут десь мінус. І так, а мінус b, я переписую 2х плюс 1 мінус 5х, і а плюс b 2х плюс 1, тепер плюс, там загубила 5х. Угу. Проговорила плюс, написала мінус. Потрібно просто бути уважними. Нескладні задачі, і чесно вам кажу, і на ЗНО, і на НМТ було багато схожих. Тому тренуйтеся, робіть схожі завдання і, ну, тим чином ви готуєтесь і до НМТ, і вивчаєте поточні теми в школі. Увага! Це наше А, це наше Б. Всі зрозуміли, да? А мінус Б, А плюс Б. Зводимо подібні доданки. Отут потрібно дуже бути обережними. 2х мінус 5х – це буде мінус 3х і плюс 1. Коефіцієнти 2 мінус 5 в сумі дали мінус 3. 2х плюс 5х в сумі 7х, ну і плюс одиничка. Давайте шукати. І от ще що важливо, вміти якісно знаходити правильну відповідь серед запропонованих. Мінус 3х плюс 1, я не бачу такої відповіді, але бачу 1 мінус 3х, це такий самий вираз, він тотожний поданому. Ми просто поміняли місцями доданки, помножити на 7х плюс 1. І остаточна відповідь D є правильною. Можна навіть не записувати, не міняти місцями вирази. От я впевнена, що ви зрозуміли, про що мова. Це були задачі саме ті, які розглядають в сьомому класі і стосуються теми алгебраїчні вирази. Мова йшла про цілі вирази. І вивчити будь-яку тему і цілі вирази ви можете за допомогою освітньої платформи «Математичка». Запрошую, там можна готуватися і до НМТ. Вчимося разом!